Доброго дня,ми з України, а точніше з Левко-Ромодану. І хочемо вам запропонувати участь в нашій лотереї, головним призом якої буде відпочинок в будиночку українського стилю всього лише за п'ятдесят гривень. Умови, як для мене, надзвичайно прості. Перша умова. Для користувачів, які дивляться нас у соціальній мережі Facebook, потрібно підписатися на групу Левко-Ромодан та поширити дане відео собі на сторінку. Для користувачів соціальної мережі Instagram потрібно підписатися на мою сторінку та поширити дане відео собі в історії та відмітити мене. Другий пункт. Підписатися на наш YouTube канал. Посилання буде в описі під відео. Третій пункт. Придбати квиток для участі в розіграші за п'ятдесят гривень на дані реквізити. Четвертий пункт. Зробити скріншот про оплату і вислати його на номер Viber, де вам і буде присвоєно персональний номер учасника лотереї. Декілька слів про приз. Ми вам даруємо одну добу відпочинку в будиночку українського стилю на вихідні з десятого на одинадцяте вересня. Фінал розіграшу та вибір переможця відбудеться першого вересня дві тисячі двадцять другого року о двадцятій нуль нуль за допомогою генератора випадкових чисел. Наші друзі Руслан Цвіркун та брати Лобачі збирають допомогу для Збройних сил України. Тому всі кошти, вилучені від лотереї, передамо їм. Встигніть отримати крутий відпочинок лише за п'ятдесят гривень. І пам'ятайте, чим більше квитків, тим більше шансів на перемогу. Тому чекаємо кожного у Левко-Ромодані.
Добрий день, everybody. Слава Україні. Good luck. Добрий день, everybody. Слава Україні.